Росіяни атакували Україну ракетами та безпілотниками. В Умані загинули більше півтора десятка людей. В Україну з візитом завітали президенти Чехії і Словаччини. Підготовка до українського контрнаступу перебуває на завершальній стадії. Підозрюваний у держзраді Табачник зібрався балотуватись на вибори окупантів. Мінкульт замислився над тим, щоб регулювати Телеграм. Я, Дмитро Олійник, розповім про головні події чотириста двадцять дев'ятого дня Великої війни. Близько четвертої години ранку російські окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря. Українські сили протиповітряної оборони знищили двадцять одну з двадцяти трьох крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два Б П Л А оперативно-тактичного рівня. В районі повітряного простору Києва було знищено одинадцять крилатих ракет. Внаслідок падіння уламків в Оболонському районі столиці перебито локальну лінію електромереж і пошкоджено дорожнє покриття. Жертв серед цивільного населення та руйнувань житлових об'єктів чи інфраструктури не зафіксовано. В Умані Черкаської області російська ракета влучила у житловий будинок. За останніми даними, кількість жертв росіян – сімнадцять людей, серед яких троє дітей. На жаль, поки ліквідовують наслідки, кількість жертв постійно зростає. Тож слідкуйте за оновленнями на сайті «Української правди». Тим часом в Умані оголошено триденну жалобу. Керівник Ем Ве Ес Ігор Клименко з місця події повідомив, що окупанти вдарили по будинку ракетою Х сто один. У результаті цього обвалився цілий під'їзд, де було зареєстровано сто дев'ять осіб. Знищено повністю двадцять сім квартир. Також згоріли вщент або пошкоджені понад тридцять три авто. На цьому відео видно охоплений вогнем будинок майже одразу після влучання ракети. Голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомив, що, як завжди, був приємно вражений чуйністю черкащан. Через півгодини після влучання на місці трагедії, попри ранній ранок, вже були присутні близько двохсот волонтерів, які були готові до дій. Президент Зеленський повідомив, що в цілому унаслідок удару по Умані пошкоджено близько десяти багатоквартирних будинків. Також під час нічного обстрілу міста Дніпро загинули молода жінка і трирічна дитина. Більше інформації про наслідки удару по Дніпру наразі немає. Одна дитина постраждала та пошкоджені кілька квартир у результаті падіння уламків російської ракети на житловий багатоповерховий будинок у місті Українка на Київщині. Ну і ще раз нагадую, що оновлена актуальна інформація про наслідки, жертви та руйнування на сайті правда крапка ком крапка ю а. двадцять чотири на сім журналісти «Української правди» працюють, аби оперативно та достовірно інформувати українців. Ви ж можете віддячити, підтримавши незалежне медіа у клубі «Української правди». Посилання на нього в першому закріпленому коментарі.
Підготовка України до контрнаступу перебуває на завершальній стадії. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. При цьому, за його словами, танки «Абрамс» у цьому контрнаступі брати участь не будуть. Наші екіпажі лише поїхали на навчання. Проте у нас є велика кількість броньованих машин різного типу – Б Т Р і Б М П. Це і Бредлі, і Мардер, і Страйкер, і Сі Ві дев'яносто зі Швеції. Є техніка оголошена, підготовлена та частково поставлена, а є техніка, на якій завершуються навчальні програми. Та не дивлячись на це, у високому відсотковому режимі Україна вже готова до контрнаступу. Резніков вкотре зауважив, що рішення про дату та місце його початку ухвалить Генеральний штаб. В Україну разом приїхали з візитом новий президент Чехії Петр Павел та його словацька колега Зузанна Чапутова. Президенти прибули потягом у Німішаєва, де їх зустріли серед інших чеський посол в Україні та колишній український посол у Чехії Євген Перебийніс. Звідти вони рушили до міст на півночі Київщини, які побували в окупації. В офіційному твіттер Петр Павел опублікував їхню фотографію на тлі пошкодженого будинку, ймовірно, у Бородянці, і написав, як йому тяжко бачити на власні очі, що українці платять за свободу найвищу ціну кров'ю та життями своїх громадян. Чапутова написала, що ганебні атаки минулої ночі на декілька українських міст, внаслідок яких загинули невинні люди, нагадують, цитую, що ми не можемо відвертати очі. Кінець цитати. До слова, для Петра Павела це його перша поїздка до України. Він домовився з Києвом про неї невдовзі після інавгурації. Партизани руху «Атеш» розпочали операцію «Українська ніч», а саме у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме квітня у селі Великі Копані Олешківського району Херсонської області партизани ліквідували двох окупантів. Ліквідовані росіяни регулярно знущалися з місцевих жителів. Раніше, двадцять третього квітня, партизани біля Олешок підірвали блокпост біля військового інфраструктурного об'єкта. Для підриву задіяли саморобну вибухівку. В результаті ліквідовано загін росгвардійців, які вели чергування. Також не пов'язана із цим, але не менш приємна новина від Генштабу. В одному із підрозділів противника, що перебуває в Мелітопольському районі, внаслідок отруєння через вживання невідомої речовини днями померли двадцять загарбників. Якщо маєте версії з приводу походження рідини, пишіть у коментарях. Російський диктатор Владимир Путін підписав указ, що дозволяє депортувати жителів тимчасово окупованих територій України, які не взяли громадянство Російської Федерації. Указ Путіна передбачає, що громадяни України або власники паспортів маріонеткових Д Н Р, Л Н Р мають або стати громадянами Росії, або заявити, що не бажають цього робити. Ті, хто оберуть другий варіант, з першого липня наступного року вважатимуться іноземцями і, відповідно, можуть бути депортовані. Окремий пункт указу стосується депортації тих, хто нібито створює загрозу національній безпеці Росії. Жителів тимчасово окупованих територій, які виступають за насильницьку зміну основ конституційного ладу в Росії, фінансують терористичну та екстремістську діяльність або беруть участь у несанкціонованих акціях, депортуватимуть та заборонятимуть їм в'їзд до Росії.
Збройні сили Данії підтвердили, що спецкорабель Росії перебував біля місця вибуху Північного потоку. Російське спеціальне судно Ес Ес сімсот п'ятдесят перебувало поруч із газопроводом «Північний потік» за чотири дні до того, як труби було підірвано двадцять шостого вересня минулого року. Судно призначене для проведення операції під водою і має на борту міні-субмарину типу ей ес двадцять шість Прайс. Міноборони Данії має сто дванадцять зображень російських суден у цьому районі. Водночас міністерство відмовляється надати доступ до фотографій, оскільки знімки мають розвідувальний характер і є частиною розвідувальної роботи. Пізнаєте? Нардеп, двічі віце-прем'єр-міністр України, міністр освіти і науки до дві тисячі чотирнадцятого року Дмитро Табачник. Де він? Куди подівся? Підозрюваний у держзраді Табачник має намір балотуватися в місцеві депутати на незаконних виборах на окупованій території Запорізької області. Це сайт партії «Єдина Росія». У профілі Табачника зазначено, що він працевлаштований як радник глави адміністрації Запорізької області у квазіутворенні окупантів. На інформаційному порталі повідомляється, що висування кандидатів на участь у попередньому голосуванні «Єдиної Росії» відбувається до двадцять сьомого квітня. Агітаційний період для кандидатів розпочинається одразу після висунення і завершиться двадцять першого травня. Саме електронне голосування відбудеться з двадцять другого по двадцять восьме травня цього року. Як повідомляло Радіо Свобода, партія «Єдина Росія» готується до проведення єдиного дня голосування, призначеного на десяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Підготовка триває, зокрема, і на окупованих територіях України. Російська еліта закохана у французький берег Середземного моря. На Лазурному узбережжі можна побачити десятки розкішних вілл та апартаментів тих росіян, які так чи інак пов'язані з терористичним режимом президента Росії Путіна. Днями «Українська правда» публікувала розслідування «Російські окупанти Лазурного берега». Сьогодні представляємо вашій увазі другу частину, яка демонструє один неспростовний факт. Представники російської еліти бояться втратити коштовні об'єкти нерухомості у Франції через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тому можновладні росіяни переписують свої статки на членів родин, які мають менше шансів потрапити під санкції Є С. Представники кремлівської еліти не протестують проти війни, прагнучи і надалі заробляти мільярди в Росії. Водночас їм кортить насолоджуватися розкішним життям у Франції. Саме тому їхні діти, батьки та колишні дружини все частіше стають тут власниками дорогих фешенебельних вілл та люксових апартаментів. Посилання на відеорозслідування Михайла Ткача з'явиться тут. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що попри корупційні скандали щодо закупівлі харчів Міністерством оборони, у військовослужбовців є лише одне зауваження До відсутності вегетаріанського харчування. Він розповів, що у черговому відрядженні, зустрівшись з військовими в полях, сам запитав думки про харчування. Військові відповіли йому, що у лавах захисників є вегетаріанці, є вегани. Отже, єдина претензія – відсутність відповідного меню. Резніков зізнається, що сам їм накидав варіанти, типу пісне меню, кошер, халяль, в залежності від релігійних уподобань. І запевнив, що це нормально, у відповіді на такий запит немає нічого надзвичайного. На його думку, в інших питаннях по об'ємах, по кількості, по якості, по своєчасності харчування у жодному підрозділі претензій немає. Причому йдеться про підрозділи, які перебувають на бойових позиціях. Також Резніков повідомив, що президент Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному відправляти воєнкомів із центрів комплектації на лінію фронту, а на їхні місця ставити воїнів, які отримали поранення і які знають у тому числі, як правильно проводити роботу з реалізації мобілізаційних потреб. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко заявив, що Мінкульт розмірковує над певним регулюванням месенджеру Telegram. За його словами, Telegram створив у собі спільноту, яка закрита від суспільства, тоді як усі медіа, що підпадають під закон про медіа, відкриті, відомі їхні власники і є певна звітність. Він додав, що перевага цього месенджера у швидкому донесенні інформації, зокрема й для населення, яке перебуває на тимчасово окупованих територіях. З іншого боку, там є анонімні телеграм-канали і величезна кількість російських активностей. Крім того, телеграм-канали збирають кошти і невідомо, чи платять вони податки. Серед інших проблем – прозорість, питання власності, співпраці з суспільством і розуміння того, у який спосіб ця взаємодія відбувається. На запитання, чи була вже в міністерстві комунікація з телеграмом, Ткаченко поскаржився, що відомство запрошувало соцмережу до діалогу, але там на контакт не йдуть. Також міністр прокоментував чутки про зв'язок телеграму з російськими спецслужбами. Переконатися в тому, що там є еф ес бешні сліди чи ще щось, досить непросто. Але той факт, що комунікації з телеграмом немає, викликає багато запитань і сумнівів, говорить Ткаченко. В Україні відновили контроль заборони куріння у приміщеннях кафе, барів, ресторанів та інших закладів. Про це Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів повідомила «Українську правду. Життя». В Україні незаконно курити цигарки, кальяни та електронні сигарети у громадських місцях з дві тисячі дванадцятого року, а будь-які прилади для нагрівання тютюну з літа дві тисячі двадцять другого. Однак у березні минулого року уряд наклав заборону на перевірки дотримання антитютюнового законодавства. Нині Держпродспоживслужба знову пильнуватиме курців порушників у кафе, барах і ресторанах. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.